Остап Бендер знав чотири сотні способів відносно чесного виманювання грошей. Якби жив у наші часи, навичок би побільшало. Сучасні послідовники великого комбінатора користуються як класичними схемами, так і новинками, продиктованими прогресом. Як не потрапити у тенета аферистів? Больова точка сьогодні.
На самом деле, когда просто письма, это еще ничего, потому что некоторые коллекторские компании, они идут дальше и названивают там по городскому телефону.
Нас подводили к тому, что надо до последнего клиента давить. Все равно. Нам все равно на то, что у него происходит.
двести рублей получается где-то.
А там, ну, как бы там работать дома, на дому, там не пробовал. То есть гораздо проще
У меня нету грамотности.
собирать просто деньги.
Грамотность у меня вообще ноль.
Вы мне скажите, вот если я хочу вам пожертвовать деньги, я могу узнать, на что?
А я не чую.
Застрахований не означає захищений. Чорний список компаній, що продають водіям автоцивілку, поповнився чотирма новими. Недавно перелік оприлюднило моторно-транспортне страхове бюро України, громадське об'єднання страховиків, участь в якому є обов'язковою. Відтепер ці фірми не мають права страхувати відповідальність водіїв перед третіми особами, а отже і компенсації за полісами від них годі чекати. З такою ситуацією вже стикнулися клієнти компанії «Лафорт», яка лопнула як мильна бульбашка. Сергій за кермом уже більше півтора десятиліття. За цей час жодного разу в аварії не потрапляв. Аж доки у жовтні минулого року на Запорізькому шосе він зупинився перед зеброю, аби пропустити пішохода. На повній швидкості ззаду в його машину в'їхала маршрутка.
Маршрутка ехала девяносто километров в час на том расстоянии. Тормозной путь сорок метров. Это что-то говорит, правильно? Что... То есть двери на двери, и все ушли стойки, и двери на двери зашли. То есть, ну, то есть было заблокировано.
Винуватцем суд визнав шофера маршрутки. Автоцивілку той оформляв у столичній компанії «Лафорт». Туди Сергій і надіслав документи на відшкодування збитків.
Мне сказали, что ожидайте ответа. Я к ним звонил через день. Трудно было дозвониться, ну, дозванивался, все.
Они определили сумму ущерба двенадцать тысяч и срок выплаты двадцатое марта.
Поки Сергій у Дніпропетровську чекав на виплату, його товариші в нещасті у Києві штурмували ту саму страхову. Компанія ще з вересня припинила виплати, а в лютому офіс взагалі спорожнів. На той час фірма заборгувала більше мільйона гривень. Ошукані люди подали скаргу до столичної прокуратури.
тринадцатого марта э, единый, единый реестр судебных э, да, расследований досудебного следствия э, внесено э, по сто девяностой статье так, мошенничество, да, присвоение средств там, и так далее. Вот. Ну и как бы это вся информация на сегодняшний день, на каком этапе находится дело. Получили такой вот ответ, что дело находится в процессе, мы ищем, расследуем и так далее.
За несумлінний бізнес компанія «Лафорт» потрапила до чорного списку моторно-транспортного страхового бюро України.
Моторно-транспортне страхове бюро України М Т С Б У – об'єднання страховиків обов'язкової цивільно-правової відповідальності водіїв. Фірми мають право укладати договори страхування автоцивільної відповідальності лише за умови членства в М Т С Б У.
Чорний список – перелік страхових, які позбавлені членства бюро. Його публікують на офіційному сайті організації. Не член Ем Те Ес Бе У не маєш права страхувати. Окрім «Лафорту», до чорного списку потрапили компанії «Добробут» та «Міська страхова». Утім, агенти з продажу автоцивілки залюбки пропонують купити їхні поліси, при цьому за підвищеними цінами.
Если вот такая, без выплат, двести гривен. Компания лишена лицензии. Ну тут же не телефон, ничего, это просто фонарь для ментов. Я вам показал, но я их не выдаю. Я, идите там, я отправлю к директору, идите с ними договариваться. Я на себя это. Я показал, что есть, но я тут их не выпишу. Вот так. Через третьи руки, вы там попозже получите. Добробут поднял цену, у них неинтересно. Я могу привезти Добробут под сука четыреста пятьдесят на основу.
Сенсу ніякого, придбаний поліс хіба що лишити на згадку. Коли такі страхові банкрутують, збитки покриває все те ж страхове бюро. Поки банкрутство не доведене в судовому порядку, Ем Те Ес Бе У не виплатить ні копійчини. На сьогодні жодна фірма на кшталт «Лафорту» банкрутом не визнана. Навіть коли цей процес розпочнеться, до розрахунків буде ще далеко.
Были в практике в моей личном случае, когда предприятие банкротилось с девяносто второго года, то есть вот под две тысячи тринадцатый год. Зависит от многих факторов. Меняется арбитражный управляющий, то есть человек поработал, допустим, то есть говорит, я не справляюсь, то есть я не хочу там, или по состоянию здоровья не могу. Вот, назначается другой арбитражный управляющий, опять как бы сроки идут.
То есть это может долго тянуться.
У страховика грошей немає, М Т С Б У не дає. Хто захистить постраждалих? Питання номер один. На ниві людського відчаю інші компанії намагаються зібрати врожай. Одна з таких – «Фінанслайн». Обіцяють швидке повернення боргу за якихось сорок відсотків від суми. Важлива умова – письмова відмова від претензій до страхової.
Предложили такую услугу. Заплатить. Они могут выплатить мне тут это двенадцать тысяч, но с этих двенадцати тысяч я должен заплатить им пять тысяч за их услуги.
Они подают иск на компанию-виновника, от этого они выигрывают. А факторинговые компании вам платят сразу же после того, как видят ваши документы, рассматривают их. А от М Т С Б У вы можете получить, когда компания огласит себя банкротом, компания-виновника.
Проте такі пропозиції у жертв Лафорту викликають підозри.
Если милиция не может найти представителей Лафорта, не может изъять документацию, моторно-транспортное бюро с госфинуслуг, и там, ну, насколько я знаю, там и от прокуратуры приезжали по месту юридической регистрации, то есть мы не можем найти, э, ну, вот так вот, э, у Маркс Capital и факторинговой компании, и вот этой вот Финанслайна, откуда-то все эти документы есть. Возможно, это вообще одна, одна сеть, одна структура, которая, да, открыла несколько таких маленьких страховых компаний по собиранию денег и такому исчезновению.
Інший спосіб компенсації – через суд стягнути кошти із самого винуватця Д Т П. Утім, жодних гарантій, що цей шлях приведе до бажаних грошей.
По общим правилам отвечать должна страховая компания, независимо от того, платежеспособна она или нет. Практика взыскивания возмещений с виновного лица при наличии страховой компании в Украине пока не развита совершенно. Есть те либо другие прецеденты, но, скажем так, это на данный момент это больше исключение из правил, чем само правило.
Оформлюючи автоцивілку, перевірити легальність страховиків можна на сайті М Т С Б У. За підрахунками громадських активістів, лише з полісами компанії «Лафорт» нині їздить близько чверті мільйона автолюбителів. А це означає, що в разі Д Т П шанси натрапити на шофера із полісом страхової без відповідальності надто високі. Близько тридцять відсотків українців, кажуть експерти, мають негативну кредитну історію. Більшість з них стикалися з конторами, що заробляють на стягненні боргів. Проте дуже часто під прес попадають зовсім невинні люди, які, наприклад, купили квартиру чи мають однакове прізвище з боржником. Для бендерів з битами такі клієнти просто знахідка.
Листи, в яких йдеться про борги перед банками, Тетяна почала отримувати, щойно оселившись у новій квартирі.
На адрес, получается, квартиры, которую мы купили, то есть на наш уже адрес, э, стали приходить э, письма, э, но адресатом были наши продавцы. Сначала мы на это не обращали внимания, поскольку мы читали и понимали, что эти письма адресованы не нам.
Вже минулося три роки, та потік листів старим господарям не припинився, але надходять вони вже від імені колекторських контор.
Какие были отношения э, с банком у наших э, продавцов, я понятия не имею. Где эти люди живут, я тоже не знаю. За это время и номер телефона мог смениться, и адрес у человека. И за это время и человека могло э, не стать. Мне непонятно, почему э, коллекторская фирма не проверяет, кто живет по этому адресу.
Колектори у своїх листах вимагають сплатити не тільки борг, а й, так би мовити, власну турботу. Ними, як пишуть, було здійснено дзвінків двісті двадцять дев'ять штук, направлено листів претензій понад півсотні штук і навіть виїздів співробітників для перевірки інформації одна штука. Зважаючи на помилку у теперішній адресі справжнього боржника, ймовірно, так і не доїхали. Втім, позичальникові, незалежно від суми боргу, це додатково нараховані ще понад півтори тисячі гривень.
На самом деле, когда просто письма, это еще ничего, потому что некоторые коллекторские компании, они идут дальше и названивают там по городскому телефону. Ну вот, э, если городской телефон остался в наследство от предыдущих э, собственников, то городской телефон тоже может быть атакован с требованием вернуть какой-нибудь кредит.
Навіть упевненим у своїй правоті стає лячно від методів, до яких можуть вдатися колектори. Їхнє завдання – збити гроші будь-якою ціною і крапка.
Нас подводили к тому, что надо до последнего клиента давить. Все равно. Нам все равно не то, что у него происходит. Нам главное его задавить, чтобы он оплатил. Мы получали определенный процент от суммы возврата.
Мобільний телефон Валентини Вікторівни червонів від дзвінків колекторів.
Сначала я на них реагировала бурно. Но потом они уже как-то проще, проще. Я понимала, что часть звонков идет чисто это автоответчик, это то же самое, что разговаривать со стеной.
Есть такая система, называется Какаду. Это система, которая подключается, вбивается туда номер телефона, и эта система звонит ночью. То есть это автоответчик, который, если клиент берет телефон, то он говорит: оплатите задолженность, оплатите задолженность.
З Валентини Вікторівни вимагали сплату боргу за стаціонарний телефон. Його зроду у жінки не було. Втім, колекторів, які взялися за проблемних абонентів Укртелекому, це особливо не бентежило. Її прізвище, ім'я та по батькові таке саме, як у боржника.
Я называла тот адрес, который меня интересует, которым я прописана была. Долгов нет.
Но продолжаются звонки. И мне рассказывают, что я живу по другому адресу. Я никогда не жила и не была связана с этим районом. Меня никто, получается, не слышал.
Валентина Вікторівна сама вирушила за тією адресою, яку називали здирники. Втім, свою повну тезку і справжнього боржника не побачила. Тій бабці вже було б сто двадцять три роки. Вона давно померла, сказали сусіди. У квартирі інші люди. Чи помилялися в цій ситуації колектори, чи їх тиск був цілеспрямованим? Та чи варто того боятися Тетяні?
Банки при получении объективной информации о том, что заемщики, которые брали у вас кредит, здесь уже не проживают, с подтверждающими документами, э, скорее всего, эта проблема будет снята. Хуже, если мы имеем э, дело с коллекторами, которые м, покупают такие задолженности в больших объемах, и э, некоторые в телефонном режиме говорят: а нам все равно, кто погасит кредит, те или иные, да, мы будем э, с вами работать до тех пор, покуда не закроется задолженность.
Для Валентини Вікторівни ця історія вже позаду. Після власного розслідування, витрачених нервів та звернень на телебачення, їй вдалося довести, що Укртелекому вона нічого не винна. Тетяні поки що радять звернутися до установ, аби ті виправили помилку.
Наилучший вариант ответа коллекторской фирме – это письменное обращение. Лучше его направлять с уведомлением о вручении, с описью вложения, чтобы вернулось уведомление, что, скажем так, организация, которая обращается с запросами коллекторскими, что она получила действительно письмо, получила обращение. Если это обращение не нашло надлежащего понимания в коллекторской фирме, можно уже ставить вопросы в судебном порядке. Скажем так, о взыскании с этой коллекторской фирмы материальных затрат, связанных с проблемами, которые создает коллекторская фирма, а также моральных.
І наостанок класика: каліки, юродиві, нещасні сироти, біженці розчулилися їхніми історіями, готуйте ваші грошики. Це відео сколихнуло увесь інтернет-простір. На ньому інвалід-візочник без ноги жебракує на дорозі, а вже у сусідньому дворі у чоловіка виростає друга кінцівка. Почервоніла нога має такий вигляд, ніби її просто відсиділи. Жебрак наполягає, тяжко хворіє, просто цього не видно.
Гангрена у меня.
То есть ты не ходишь?
Нет, хожу, ну, тяжело.
А другого способа деньги собирать нету?
Может, есть, но я не знаю.
Прохача викрив громадський активіст В'ячеслав. Каже, неодноразово спостерігав, як псевдоінвалід лавірував через шість смуг проспекту Правди. У такий нехитрий спосіб він за день на дорозі заробляє більше, ніж сталевари.
двести рублей получается где-то.
А там, ну, как бы там работать дома, на дому, там не пробовал. То есть гораздо проще
У меня нету грамотности.
собирать просто деньги.
Грамотность у меня вообще ноль.
Аби заробляти на милосерді, особливої грамоти не треба, лише вміння грати на людських душах. На цьому дехто будує цілий бізнес. Григорій родом з Дніпропетровська. Після ампутації обох ніг він потрапив у полон до жебрацької мафії.
Цыгане украли и увезли в Москву. На них просить. Там не отпускают. Там надо только бежать. Выбирать момент и убегать.
Аби було за що втекти, частину здобичі від господарів чоловік приховав. А як не збирав потрібну суму, кинувся на втікача.
Я на коляске убежал. Я платил. На такси, все я платил везде деньги. Там русские деньги. И я везде платил. Таксисту пятьсот, пятьсот, сел и поехал. Тысяча, тысяча, на, и поехал. Мне лишь бы быстрее уехать с России.
Зараз Григорій просить у Дніпропетровську не від хорошого життя. Утім, серед конкурентів на паперті дуже часто бачать абсолютно здорових, які просто не бажають працювати. Проспект Калініна – одне з улюблених місць жебраків. Циганка за заробітком, побачивши камеру, одразу почала тікати та втратила слух.
Вы мне скажите, вот если я хочу вам пожертвовать деньги, я могу узнать, на что?
А я не чую.
Її заїжджена історія була занадто короткою.
А что у вас тут написано?
А то тут там то моя внучка. А то на очі будуть операцію робити.
А по- что с ней случилось?
На лікарство, на капельницю треба.
А как ее зовут?
Софія.
От тільки на картці історія хвороби зовсім не Софійки, а якогось невідомого Максима. Чому так?
Отстаньте, ну, пожалуйста.
А почему? Вас, может быть, вас кто-то заставляет работать?
А, отойдите.
Провівши власний експеримент, ми переконалися, лише з бинтом та ватою, навіть без фальшивих довідок, за годину можна непогано заробити. Наш герой розпочинився уже на п'ятій хвилині. Він настільки розчулив перехожих, що той, хто сам збирає пляшки, віддав кревні на добру справу.
Кто давал гривну, кто давал две. Ну, людей было много. Б- Бывало такое, что давали даже два человека. Я пока к одному отвернулся, говорил ему спасибо за ту купюру, которую мне дали. Другой человек из-за спины мне сыпал в этот же стаканчик мелочи.
Ближче до автовокзалу осередку жебраків добрих людей теж не забракло. А із тамтешніми прохачами потоваришувати неважко. Ціна питання – дві гривні. І ти вже свій серед чужих.
Слышишь, у тебя рубля нету.
На, ну, что мне люди помогли, я, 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 я тебе помог.
А меня билет. Да я, блядь, я, я, да я, блядь, мне водки выпить надо.
На, на два, ну, а что, на, на два.
Мне водки выпить, мне, блядь, сука, башка болит.
Ну,
Я все, братан, спасибо, все.
ну, я б тебе помог, мне люди помогли, я, я помог тебе, ну.
Все.
Кажуть, стояти тут може будь-хто, ніхто не жене про ватажків, ні слова.
Да нормально все. Здесь можешь присесть, он на углу, там присядь и будет.
Ну, то, ну, я просто знаю, что там иногда бывает, что там платить кому-то надо. Мне там говорят, один денег дай, я ушел.
Да ничего никому не надо платить, он на углу присядь, на углу присядь, и все нормально будет. Никто тебя отсюда не... Не.
З кількох десятків благодійників поцікавився діагнозом лише один. За годину псевдохворий назбирав більше п'ятдесяти гривень, в той час як працевлаштований українець за годину в середньому отримає менше двадцяти. Експеримент довів: бізнес на жебратстві невитратний та надприбутковий.
Можно заработать больше, чем я зарабатываю сейчас.
Станіслав Васильович – активіст міського товариства інвалідів, пересувається на візку вже дванадцять років. На жебраків-бізнесменів він має свій зуб.
Приехал на Озерку, охрана остановила меня. А у меня ноги э, работают до колен. Я могу ногами перебирать по земле, по асфальту. И охрана меня заставляла, чтобы я встал и сказала, что я э, лжеинвалид, что я притворяюсь, что меня видели где-то, что я ходил. Но я приподнялся и чуть ли не упал.
Такі, як Станіслав Васильович, на вулицю не йдуть. Хтось через моральні принципи, а хтось не в змозі фізично.
То, что они делают, э, лжеинвалиды, э, для нас это как-то стыдно.
Жебратство навіть псевдокаліками законом не переслідується. Оштрафувати чи забрати до відділку, виправдовуються правоохоронці, можуть лише злидарів без особистих документів. А за ґрати потрапляють ті, хто примушує просити дітей.
Когда-то на каждом углу стояли наперсточники. И это было очень массово. Но кто-то же принял решение о том, что этого бизнеса на улицах не должно быть. И его не стало. Почему с этим бизнесом э, как бы все сложнее? М? Не нам отвечать на этот вопрос.
Воспользоваться э, милосердием и состраданием к, э, к тебе людям очень легко. И, и это сделать может практически любой или человек, ну, по большому счету, кто занимается, это мошенник.
Та не збідніє рука, що дає. Давати чи не давати гроші жебракам для себе вирішує кожен. Утім, чи насправді кошти пішли на доброчинність, залишиться на совісті того, хто просить. Універсальний рецепт від шахрайств – не втрачайте пильність ніколи і ні з ким. Замість слів – документи, замість емоцій – холодний розрахунок. Будьте обережними, можливо, на вас саме зараз відпрацьовують надцятий спосіб відносно чесного виманювання грошей.